Всім величезний-величезний привіт. Запрошую вас в світ Sinsay. Подивимось, може там щось нове є. Новий Sinsay відкрився, всі ходять з кульками. А тут черга. Таке враження, що безкоштовно щось роздають. Ну ось, друзі, нарешті я знайшов для себе гарбуз, який шукав на осінній декор. Тут дуже багато всякого декору зараз осіннього з'явилось. Ось такий можна придбати. Дивіться, який теж гарний. Так, ціни не бачу. сто двадцять дев'ять. Ще є така залипузинка, сто двадцять дев'ять гарбуз. І ось цей білий. Мені дуже подобається. Чомусь він один. двісті дев'ятнадцять. Невже ж він один залишився? Потім прийдемо додому, я вам покажу, мабуть, свою інсталяцію. Якщо я щось куплю. Ух ти, як подушка. двісті дев'ятнадцять гривень. Людей дуже багато. Відкрився Sinsay. А це дуже тішить, коли, а, знаєте, як нове щось відкривається і дуже-дуже багато вибору товару. дев'яносто дев'ять гривень ось такий гарбузик. Ну і, звісно ж, нарешті чашки, що ми з вами ходимо по магазину і завжди я кажу, привезіть осінні чашки хтось. І ось тут знайшлись осінні чашки, а я би зробив теракотові листочки. сто дев'ятнадцять гривень така чашка. Підставки. триста дев'яносто дев'ять гривень, ось такі підставки. Можна, знаєте, можна і так, правда? Ось так, а можна і так. Це так, якщо ви захотіли кофа з бутербродами, м, в ліжко, а так, якщо ви поставили на стіл і зробили якусь красиву інсталяцію. А тут, знаєте, як на Івана Купала, м, дівчата плели виночки для свого Івана, потім вона його купала. триста двадцять дев'ять гривень. Хто впізнає цих гномів? Такі самісінькі, як в Юску, тільки в Юску, а, всі в бордовому, а тут в зеленому. І в них ножки витягуються. Можна зробити, бачите, як по росту, як вам подобається. Так, цей робот коштує чотириста двадцять, тридцять дев'ять. Робот, а, цей, як його? Лісной дядя. Тут багато також штучних квітів, навіть бачу зі знижкою вже п'ятдесят відсотків, сто дев'ять гривень. Ось такий, да? Схоже, як в іншому магазині, а ось ці надзвичайно цікаві. Осіння така інсталяція. сто шістдесят дев'ять. Також ось такі схожі, як в Юску гілочки, да? А скільки вони тут? сто дев'ятнадцять. Можна теж робити якусь інсталяцію з вазами. У вазах.
А як ця квітка називається? Тещин язик? Він точно як язик у, у тещі. <laughs> Ну, а по-научному я не знаю, забув. Такі сто дев'ятнадцять рослинки. І дуже такий масивний горщик. двісті дев'ятнадцять, такий величенький. Якщо до нього ще підібрати красиве кашпо, взагалі буде надзвичайно красиво. До речі, вам скажу, ціни доступні, не такі сильно, знаєте, завишені, що дивишся на цінники і думаєш, ой-ой-ой, а ці теж сто двадцять дев'ять зі знижкою п'ятдесят три відсотки. Пудрові. Навіть є ось такі наборами, один більший, другий менше. двісті дев'ятнадцять гривень. І з підставками по сто дев'ять гривень. сто сорок дев'ять маленький. А більший, ну, звичайно, буде дорожчий. двісті дев'ять більший. Теракотовий і зелений. Ці підставки теж дуже цікаві. Використовувати під квітки сто двадцять дев'ять гривень. Трішки менший і є більші ось такі по двісті дев'ятнадцять. Такі кошики великі, я знаю, що використовують під м, одяг брудний, да? Під овочі, під фрукти можна. п'ятсот сорок дев'ять. Дуже багато ароматичних свічок в Sinsay. Ось така буде коштувати двісті сімдесят дев'ять гривень. Така величенька, потім лишиться вам ось такий горщик чотириста грам.
А оці підставки можна використовувати в ванні для стаканчиків під зубну щітку, під зубну пасту або для прикрас своїх, коли приймаєте душ чи ванну. Надзвичайно крута свічка. Блюбері. Вона дійсно пахне блюбері. Ціна її двісті сімдесят дев'ять гривень. Хто полюбляє ванілу, двісті дев'ять гривень. Також є салатники. Ось такі сто дев'ятнадцять. Ну, як салатники, фруктовниця точніше. А, можна сюди яблучка, грушки. І ось така інакша. Все йде залізо. Ця коштує двісті сімдесят дев'ять гривень. А ось такі великі вже можна купити зі знижкою. Тут триста п'ятдесят дев'ять гривень. Були п'ятсот, не бачиш, п'ятсот чимось. Ліхтарі для домашнього затишку. В Sinsay дуже багато пледів. Дуже приємний на дотик. Ось такі біжеві, п'ятсот дев'яносто дев'ять, тут же розмір трішки більший. Підсвічники для свічки таблетки. І знову пледи. Хочу вам сказати, дуже великий вибір а, наволочок на подушку. Дерев'яні скриньки. Дуже полюбляю дерево. двісті дев'ятнадцять гривень. Це не, я би не сказав, що це дорого для дерева. Це дуже хороша ціна. Ще один ліхтар. Багато різноманітних ваз. Вази взагалі можна окреме відео знімати. Цікава оця, да? Форма цієї вази. До речі, ви пишіть в коментарях, що вам а, сподобалось найбільше. Дуже цікаво, скільки нас і що нам подобається. А тут же все-таки теракотове, надзвичайно м'ягенький плед.
Дивіться, який листочок для декору сто двадцять дев'ять гривень. Блюдо у вигляді гарбуза. І тут багато дійсно осінніх чашок на тему осені, гарбузи, листочки. Hello. Цікава ідея, свічка і ось така кришка дерев'яна, прямо дерево-дерево. Форест триста грам. Ліс. Свічки гарбузи шістдесят дев'ять гривень. Цікава інсталяція на стіл сто двадцять дев'ять гривень. Дуже багато наволочок на подушку. І вже йдуть зі знижками ціни дев'яносто дев'ять гривень. Я сьогодні дійсно без покупки не вийду. Хочу щось на стіл, на кухню, тематичну осінь. дев'яносто дев'ять гривень. Також стандартні свічки. Це свічка сто двадцять дев'ять гривень. Да, це свічка, дивіться, як гарно оформлена. Навіть є прес двісті дев'ятнадцять гривень. Заварник прес і ось такий. Дивіться, який теж класний, прозорий, велика, велике сито триста двадцять дев'ять гривень. Ну і, звісно ж, холода, і привезли різні термочашки двісті сімдесят дев'ять гривень.
Ой, сто шістдесят дев'ять гривень. Була триста двадцять дев'ять. Дуже хороша ціна для такої. А, як її називають, вже забув. Менажниця. Ой, тут буде круто виглядати фруктовий салат. Зі знижкою можна купити кухонні дошки дерев'яні сто шістдесят дев'ять гривень. Ось такі сушарки з підставкою. І на чашки, і на блюдці, і на тарілки, і на прибори різні. Складається, розкладається. І така самісінька є тільки в золоті. А, тут ще, бачите, ось така от штучка додаткова. Підставки під гаряче. В золоті сто дев'ятнадцять гривень. Цікаві жолуді. шістдесят дев'ять гривень, це для чаю, для заварки. Ложка для морозива сто дев'ятнадцять гривень. Набір такого для мірний стаканчики, мірні ложечки шістдесят дев'ять гривень. І ще є ось такі металеві. Часникодавка сто шістдесят дев'ять гривень. Набір для салату. Перемішувати салат в мисці, дві ложки, сто дев'ятнадцять гривень дерев'яні. Великий-великий вибір різних чашок по кольору. Можна підібрати. Млинок для спецій. Дуже багато різноманітних підставок на стіл.
Ящики для зберігання різних, різного дріб'язка для дому. Теж чудова підставка на стіл дерев'яна. Великий листочок шістдесят дев'ять. Так, і маленький набір ось таких чотири штуки. А, не бачу ціни, не знаю. Безцінні. Дивіться, яка гарна тиковка. Гарбуз, гарбуз, сто двадцять дев'ять гривень. Дуже багато силіконових форм по дев'яносто дев'ять гривень на кекси, такі по сто двадцять дев'ять, навіть є у вигляді тикви. Зараз зі знижкою можна придбати скатертини на стіл. двісті дев'яносто дев'ять гривень ось така. Але я би хотів щось таке, знаєте, що було вже осінь-осінь, а тут ще зелень така. Дозатор для мила. Також у білому кольорі. сто двадцять дев'ять гривень. Підставка для рушників паперових. Цікаво придумали ось такий набір з двома. Одна йде як друшлак, а друга як миска. сто шістдесят дев'ять гривень. Надзвичайно оригінальна подушка. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться. <laughs> Клас. Так, оце я розумію рогалик під голову. Який величезний <laughs> рогалик під голову. <laughs> Ціна триста дев'яносто дев'ять такого величезного рогалика.
Я тут, я тут заїхала в парк, тут е, Sinsay відкрився.
В Sinsay дуже-дуже багато різноманітної постілі. шістдесят котон, сорок поліестер. І бачу, що дуже багато є зі знижкою. сто відсотків котон.
Там бачу ці всякі. І посуда.
Так, ось такий набір. Розмір бачите на екрані, також зі знижкою сто відсотків котон. В руках відчувається дійсно дуже хороша якість. А, так, а ось, наприклад, а, поліестер. І ще котон. Тут кожен для себе знайде.
Рожева дівчаткам в кімнату. Великий вибір ось таких наволочок на подушку. Дивіться, можна обрати будь-яку. Купляєте наповнювач і можна підібрати собі наволочку до смаку. Ну, що я хочу сказати, тут дійсно хороші ціни, ніж в іншому магазині. Хочу вам побажати економних покупок, мирного неба і всього-всього найкращого. Я думаю, ми ще з вами в Sinsay зайдемо. Слідкуйте за відео на каналі.